Ну що, друзі, позаду мене Шкода, і я зараз її покажу вам знизу. Автомобіль вчора тільки приїхав. От такий у нас автомобіль знизу, 147 тисяч пробігу. Подивіться на стан тормозних дисків. Автомобіль понизу сухенький, вся пластмаса збережена. Питань абсолютно ніяких немає. Пильнички у нас живенькі. Тут все сухенько, дуже гарно. Нічого абсолютно без підготовки. Кондиціонер тільки що заправив. І зверніть увагу на стан оцих, не знаю, як вони називаються. Напишіть в коментарях, хто знає, але подивіться, вони як нові тут просто. Volkswagen, все відбито, все класно, рычажочки в гарному стані. Автомобіль не ржавий, порожки, до речі, в автомобіля ідеальні. Ідеальні. Подивіться, що зліва, що справа. Автомобіль без підготовки, арочки чистенькі, не ржавий. В ідеальному стані автомобіль, 147 тисяч пробігу. Цей автомобіль, думаю, буде вже на днях у продажу. Тому слідкуйте, телефонуйте, бронюйте, не прогавте свій автомобіль. До зустрічі!